Друзі, доброго дня! Трішки дощить, але я з вами. Знову я, Тернавський Олександр, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Знаходжуся я сьогодні в котеджному містечку Коник. І ось за моєю спиною неймовірно гарний, сучасний, розумний будинок вашої мрії. Пропонується на продаж. Поїхали! Зараз все вам покажу.
We gonna live in full.
If I keep living my life, eventually I'll allow my truth.
Better talk to
Заходячи в будинок, ми потрапляємо з вами в величезний широкий передпокій. Ліворуч від мене величезна гардеробна, де розмістяться всі речі вашої родини. Переходимо далі, і по ліву сторону від мене знаходиться власний кабінет з окремим входом для прийому особистих гостей. В кабінеті розміщений власний санвузол, а також другий санвузол розміщений на першому поверсі. А зараз ми переходимо до стильної, сучасної та затишної вітальні з власним каміном. Мені дуже подобається поєднання теплих кольорів, які надають затишок вітальні. Дуже комфортні сучасні італійські меблі. Та напроти мене величезний ваш власний домашній кінотеатр. Ви просто подивіться на цю діагональ. Ой, а знаєте, що за цією стіною? Кухня. І справжня кухня починається з винної шафи. Також вбудовані морозильна та холодильна камери. Використані тільки якісні преміальні матеріали, в оздобленні камінь та дерево. Вся необхідна та вся можлива вбудована професійна техніка нова та на гарантії. А де ж ви будете проводити ваші смачні вечері? Вірно, за ось цим прекрасним справжнім кам'яним столом. Я б сказав, що він знаходиться на терасі, достатньо відкрити вікна, і ви одразу поєднуєтесь з навколишньою природою.
I said no more empty glasses or even half full. When the world see that we blessed more than a handful. That's why you can't put your finger on it. We got the touch. Never perfect, living with purpose, that be us.
А зараз я вас запрошую піднятися разом зі мною вище, де я вам покажу, ви тільки уявіть, 4 master-спальні з власними терасами та величезною лаунж-зоною. Ходімо.
Заходячи на другий поверх, нас зустрічає неймовірно стильна, сучасна, величезна master-спальня з двома гардеробами, чоловічим гардеробом та в 5 разів більшим жіночим, звісно. Величезне стильне ліжко, виконане з преміум якості матеріалів. Напроти мене величезна тераса з неймовірним видом. Та по ліву сторону від мене дуже гарна велика ванна. Мені подобається, що вона дуже простора і виконана в світлих тонах. Два рукомийника, велике дзеркало, стильна велика душова кабіна, кабінет для роздумів та переді мною величезна ванна з прекрасним панорамним видом. Напроти господарської master-спальні у нас розміщено дві дитячі кімнати з власними санвузлами, гардеробними кімнатами та два окремих виходи на загальну терасу. Заходячи на третій поверх, нас зустрічає ось така справді простора кімната вільного призначення. Вона є master-спальнею з власним санвузлом та величезною гардеробною кімнатою і виходом на власну терасу. Виходячи з цієї кімнати, по ліву сторону у нас пральня. І ось ми потрапляємо з вами в лаунж-зону. Вона не тільки стильна та й неймовірно велика, а й обладнана усім необхідним для справжнього відпочинку. Власна сауна з неймовірно гарним видом та панорамним вікном. Але це ще не все. На вашій власній терасі ваш власний джакузі.
Vibing, we vibing under the city lights. Wherever the wind gon' take us. If it's good, we make it contagious. Said we vibing, laying on black sand beaches, thinking of what life teaches. So glad ain't fall from the deep end. Said we vibing.
Друзі, все, що можна було передати камерою, ви щойно побачили. А краще всього прийти і відчути це наживо. А отже, друзі, чекаю вас на індивідуальному перегляді цього неймовірно стильного, сучасного, розумного будинку вашої мрії.